І яка ліса раніше була, от іменно, що це ліса, оце ж забор такий.
Хто? Ну да, а ну дай, так, отак, а ну так. Ліса називалась у вас?
Да, ліса ж.
Плетеночка, да? А з чого вона?
Да.
Із оріха?
З лози. З лози.
З лози?
І оце такі ж е, ворота на ранчо.
А це ваша, ваша хата?
Ну, це сарай у нас був.
А, під соломою.
Ну да, це таке.
А це що за. Хто це?
Це баба Васька, це діда Андрія, що ви питаєте, жінка.
Да, ми бабу Ваську помнимо.
А ну, подождіть, баба Васька, як її е, прізвище?
Оце, оце, оце.
Павлюченко Василина.
Угу. Так, подождіть, побачили.
Це що вона молодою.
Ну, я ще сфотографірую.
Ну, є, як у нас є старіша, це діда у нас немає.
Угу. А ну давайте, де Павлюченко.
Де дід? Ну, ось оце дід, оце
Як звали його?
Андрій.
Андрій.
Андрій Павлюченко. Ну, так а він був церковний староста чи обичний староста? Он бачите там, от ідіть туди.
Ви не, ви не, не за, стар, за старостю ніхто не знає.
От ідіть сюди, оже ж.
А то, що він співав у хорі первим голосом, да, у церков.
У церковному чи обичному? Так ідіть сюди. Ось, дивіться, я ж спеціально не закрасив, коли ми фарбували.
І, був, і голова колгоспу був він.
Ось дивіться, дивіться. двадцять восьмий рік, а церква закрита двадцять дев'ятому. Значить, це не могло ж бути вони, і не могли вони її забрати і красити.
Угу.
Це, це при церкві крашено.
Да, да.
Ось, покрашено, старост, покрашено, двадцять восьмий,
Ну, я з- Мгм.
Да, був він.
староста, точка, Павлюченко.
Був він старостою.
Ну, я знаю, ні, він.
Чули ви таке, що був?
Чула, чула.
Я знаю, ну, ми, ми, ми лічно знаємо, що е, це є.
А ну, ложіть сюди фотографію. А у церковному хорі первим голосом співав?
Да, він первим голосом співав. А от е, і Петя не знає, і Люба не, ну, в смислі, не знає.
Ну, такі було времена. А ну йдіть сюди. Оце він.
Ви, ви...
Оце він, смотрите, оце він. Оце він, да?
Оце, оце, да, оце у серединки.
А хто сидить на руках?
То я сижу.
А, це ви сидите? О, інтересно.
Та Люба я.
Так, значить, сразу, сразу вас. А хто ще тут?
Е, Це моя, моя сестра, ось Лю, Люба Рая.
Кажіть, хто тут ще? Ну, кажіть, кажіть. Де Люба? Оце, оце манюня?
Оце Люба, а це Рая е, Тоніна, да.
Тоні Єфімовної дочка.
Це її батько, дядь Міша.
Да.
А як прізвище? Ну, Гайдук.
М, Гайдук, Гайдук.
Гайду.
Ну, Гайдук.
Це моя мама, виходить. Це Тоня Єфімівна е, робила в нас е, фельдшером.
Ну да, ми знаємо. А оце дядько.
А це батько мій Михаїл.
А.
Не хоче хата чи старе.
А тут нічого не написано ззаді, ні?
Там я не бачу.
Нічого, я не...
Я зараз її перефотографірую, бо у нас такої не було фотографії.
Без очок не побачу. По дорогі він стояв.
А це, це баба ваша чи мати вже?
Просто я там за- це... Баба це моя, баба Василина.
А в якому році вона померла?
А ми її звали Васька.
Так всі називали Баба
Ну, казали, наверное,
Да, Васька, да.
Васька.
Це виходить.
вона ж до Арсентія приходила, до Арсентія.
Да, да.
Да, то ж вони ж брат, наверное, сестра.
Родня вони?
Брат, да, брат і сестра, дід Арсентій, той, що коло мене то жив, і Васька, вони брат і сестра.
Ну да, це.
Отой, що Арсентій, що то ми записували за нього.
Що, да, да.
Що казав, ко- ніде діться холост.
Колхоз не дідіться, ви знаєте цю історію? За Арсентія.
Ні, не знаю.
Так треба дивитися нашу групу.
Я тоді зовсім е, маленька була, я знаю, бабу Горпину ховали, хоч мені тоді казала бабуля, ти не пам'ятаєш, ти маленька.
Ти знаєш, дивилася?
Я щось пам'ятаю, як її несли, як вона мене вгощала коло печі, як її хоронили, то несли, несли,
Ось стар, покрашена старость така.
Зараз я потім мені.
я бігала впереді. Вони ще на мене кричали, що ж ти бігаєш, ну
Ну, ось видно, що Тоня Єфімовна. А ну.
Ну да, ну да.
нельзя ж. Ну, а мені щось було, я не знаю, чотири чи
Ну да, то Єфімну видно, я познала тоді.
І е, Маня.
п'ять.
А діда ви, ну діда ви знали, бо ви у нього на руках
Маня.
Це дід Андрій.
сидите.
Ну да, діда знала.
Понятно, що ви знали його.
Оце батько її.
Так, діду у нас помер у сімдесят першому
Ну ви їх по- помните ж?
Ось оце
році.
Так, а, от от уже.
Михайло. У шляпі ото.
Ми ще були так якби.
Да ти що, такий красивий мужчина представив.
М, як він красивий був, Михайло.
Він був красивий.
Батько красивий.
Такий противний був.
Красивий, високий,
Ну да, я знаю.
Противный, но красивый.
красивий.
А ну покажіть, противный, но красивый.
Б- Бився він.
А, Михаил.
Ну, да, воно таке дур- дурнувате було.
Він бився, що окна вилітали з хати.
Да, бився, бився, да.
А Тоня Єфімовна худенька, та вона завжди була
Пив.
Она всегда худенька, то не фіга.
худенька. А це Маня, це Рая,
Баню знаю.
Угу. І рай. Ви.
оце Люба, це Соня.
Угу.
Да, да, да.
А Петя, а
А ось Соня.
А Петі немає, не знаю де.
А що, а що то, коли вони фотографувалися, що то забув?
Райка.
вона храм
Оце?
Ну, що то, храм, наверное, чи що?
знайти.
Це якийсь, видно, був праздник, тому що
Я, я, я не пам'ятаю.
А в якому одіті, подожди, зимній храм. Похоже на зимній, да?
ні, весняний, мабуть, на Миколая.
Ні, на зимній не.
Наверное, весняний, бо вже і не холодно, і не жарко.
І косинка.
Ну, ну листя, листя нема.
Ну, це мені там, мабуть, скільки було, года п'ять, мабуть, чи скільки.
Було ж тоді як.
Я навіть не знаю, скільки мені років було.
Фотографували ж
Ну,
Листя нема.
тоді як праздник який.
тоді вже на Миколая то щось друге, якийсь або осінній праздник, або, може, на
Да, да.
Ну, фотограф же ж приїжджав не часто сюди.
Благовість.
Ну,
Тільки на
Конечно.
як, як праздник.
праздники.
Ну, так я ж кажу, значить, позвали його.
А може, Пасха рання була? Може
Може.
Да, на Пасху ж тоді не їздив фотограф.
бути. Да чого там? Ну, диви, наприклад, буває ж Пасха, що рання.
Да.
А ото де у нас ото фотографії, де Коля держить конфети, ото
Мене пам'ятаю, десь і баба Олена була, і баба моя сиділи на крильці раніше, от як крильцо в нас же ж було, так
Так, це я щас.
Ну да.
як і зараз.
Ну я пам'ятаю, яке було.
Ну от нічого не можемо знайти, ну не знайдете фотографії.
Шукайте, шукайте.
Я вже в- все вишукала, я думала в Люби. В Люби такі оці ці дві фотографії я знайшла і все виходить. Ну от не, не можу знайти. Петя, я от ложив, десь він їх ложив. Вже все перешукала, ну де можна, де може бути?
Ну це ж мати, це була.
у комп'ютері позатягував. У нас у комп'ютер усе позаводив.
Анд... Чуєш, Соню? Оце ж Марія була Андріївна, да, мати твоя?
Комп'ютер то не вічно, а, а бумага вічна.
Мати була Андріївна, да?
Да, да, да.
Тому що це він був жонатий на...
З ким ви родня?
Він був жонатий перший раз, це ж він другий раз женився на Василині.
Ну да, другий. Це, по-моєму, оця, оця ж- жінка тут жила, чи хто тут, чи чоловік, я вже не, не, не пам'ятаю.
Хто?
О, отут раніше, в оцій цій хаті, хто жив?
А не Києве.
Це
Да хто?
Вони Києві
Вона.
Ну,
Надія Павло.
жили.
так що?
М, Так там же якось вони, е, я не знаю, це Коля, по-моєму, чи підожди, чи Володя, Коля, по-моєму, од нього.
Коля од його, це од Сергія Никівича Коля.
О, да, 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 да. А Володя вже, виходить, це.
А Володя од Михайла.
м,
А, а у Андрія жінка була е, рідна моя, с- моєї матері сестра.
О, у нас «Жди меня», «Жди меня».
Верка, Вер, Вера чи немає.
Так вона вже ж умерла.
Може, «Жди меня» будемо знімати?
От.
Ну,
Скандали, інтриги.
Вона молодою вмерла, коли Вірка.
жди меня. У мене брату на Білорусі добитися не
От Вірку називали завжди Бабина.
Да, бабина Вірка.
можна.
Через що, коли вона була зовсім ма- манюсінька, вона її таки
Інтернет есть.
Так не не виходить.
родила, скільки там їй було времени, я не знаю.
А той не вийшов на связь, що вам привіт передавав із Ростова?
А я ти знаєш, що першу жінку, так якби знаєш, що в діда була, а хто вона і чи померла?
Ні, не мені ж
Моєї е, матері, моєї рідна
з Воронежа.
А, Воронеж, да, Воронеж.
сестра.
Угу.
Так що ви родичі, поздравляю вас. Сьогодні ви знайшли родичі.
Да, да. Жди мене.
Да, «Жди меня», бачите?
Я давно знаю, що ми родичі з нею.
Жди меня, я верну.
Ви знаєте, що ви родичі, а вона не знала, сьогодні тільки узнала.
Да, а вона не знала.
Так що зовіть її на храм, а ви теж себе на храм зовіть.
Да. От, і коли вона мазала хату, вона тільки родила Вірку і мазала хату, і простудилася, їй було дуже, вона дуже заболіла, і їй вже не, вона знала, що
Люба, чого ви улибаєтеся? Вам теж родичі знайти? Щас займуся.
Так, я ховаюся,
вона вже не вилікується, нічого.
Я думаю, що вона ховається за мене.
Так вона сказала, вона сказала, що
Вона хоче родичей.
Родичів.
е, мамо, заберіть Віру, не оставляйте Андрію, заберіть до себе і ви її воспитуйте.
Угу.
І так вона с- е, забрала її, і її прозвала сюди Вірка Бабина.
Да, казали. Вірка бабина, я це знаю.
Бабина Вірка. А дід Андрій же вже женився на
Все. Так, сім минут, багато людям дивитися.